Коломийщину відвідав новообраний перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький. Він познайомився із населеними пунктами, де впроваджували проекти обласної ради. У дві тисячі дванадцятому таких сіл у Коломийському районі було п'ять. Всі роботи у Торговиці, Лісній Слобідці, Великому Ключеві, Воскресинцях та Матеївцях виконано. У об'їзд запросили також і знімальну групу нашого каналу.
Розпочали об'їзд з Торговиці. Тут у місцевій школі облаштували теплий туалет. Зараз дві вбиральні вже працюють. Дітям не потрібно бігати на вулицю, однак тут пішли ще далі. За сприяння японського уряду у навчальному закладі та дитсадку замінили всі вікна. Перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький особливо пишається тим, що на ці роботи не витратили жодної бюджетної гривні.
Сьогодні відвідала делегація обласної ради керівництва, керівництва районної ради, районної державної адміністрації. Приємно сьогодні бути тут, бачити те, що у селі Торговиця, у цій школі загальноосвітній Торговицькій сьогодні фактично ми фіксуємо реалізацію двох проєктів. І це стосується в першу чергу проєкту, який реалізований обласною радою у співпраці з сільською громадою щодо будівництва і відновлення діяльності внутрішніх туалетів для дітей, для вчителів, тепле водопостачання. Ми раді, що обласна рада змогла долучитися. Цей проект профінансований на суму п'ятдесят тисяч з обласного бюджету. Решту кошти були сільської ради і партнерів проекту. Особливістю села є те, що ми не зверталися до районного бюджету за допомогою, бо розуміли, що районний бюджет також має навантаження, має потреби у інших селах допомогти. Тут удалося обійтися коштами лише обласного бюджету і сільської громади. Також важливо наголосити сьогодні, особливо те, що у селі Торговиця реалізовано у Торговицькій сільській раді, фактично реалізовано ще один достатньо великий масштабний проект, це проект уряду Кусаноне.
У Лісній Слобідці кошти проекту скерували на встановлення енергозберігаючих вікон. Їх у місцевій школі повністю замінили. Тепер у навчальному закладі тепло. Так що навіть доводиться інколи скручувати опалення. Та директор Галина Бабенюк вже зараз готує нові плани, а їх у неї дуже багато.
Наша школа завжди розвивається, і ми хочемо і завжди удосконаленню немає меж, тому що ми хочемо спортивної площадки зі штучним покриттям. Ми хочемо більше, хочемо мати великий спортивний комплекс, оскільки наші дітки завжди люблять займатися спортом і займають призові місця в районі. Також ми хочемо бруківку на території всієї школи.
А у Великому Ключеві до коштів проекту долучилася ще й районна рада. У школі села також облаштували теплий туалет. Вартість робіт склала майже сто тридцять тисяч гривень. Однак витрати себе виправдали. Воскресінцівська ж громада повним ходом будує за гроші від обласної ради стадіон. І треба сказати, що роботи тут виконані практично на дев'яносто відсотків. Однак відкривати стадіон взимку недоцільно. Тому і вирішили перенести урочистості на весну, каже сільський голова Любомир Білейчук.
У футболі у нас, я би не сказав, що не, не, не малі успіхи. Наша команда е, поза того року зайняла друге місце по чемпіонаті району по футболу, по волейболу наша команда займає перше місце. Е, Це раз. А по-друге, все ж таки наш стадіон знаходиться в центральній частині нашого села. Бачите, тут є сільська рада, народний дім, і в'їжджаючи в село, хочеться, щоб центральна частина була гарна.
Матеївці беруть участь у практично всіх проектах, які тільки є в Україні. Нещодавно тут завершили роботи за сприяння ПРООН. А тепер вже освоїли і кошти від обласної ради. Сільський голова Ніна Гуменюк каже, що і надалі займатиметься проектами.
Ми виграли проект. Проект, який фінансувався обласною радою сімдесят п'ять тисяч, районна рада виступила нас партнером, дала вісімнадцять тисяч, сільський бюджет десять тисяч двісті п'ять гривень і дві тисячі організація «Партнер» «Альбатрос» чотири.
Вже підбиваючи підсумки, перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький та голова Коломийської районної ради Богдан Болюк відзначили, що Коломийщина – перший і поки єдиний район, де кошти проектів використані стовідсотково. Вірять керівники, що ці населені пункти ще активніше тепер братимуть участь у розіграші таких проектів.
Ми з вами знаходимося у такій громаді в селі Матеївці, де особливо гостро відчувається дотепність і влучність приказки «під лежачий камінь вода не тече». Якби в цій громаді не було людини, яка працює віддано на цю громаду, не бюджетні кошти, бо бюджетні кошти – це все одно кошти платників податків, а кошти свого підприємства, своєї господарки фактично, Петро Книшук, пані Орися Книшук скеровують і спрямовують у великій мірі на вирішення проблем тих громад, на території яких вони працюють. Сьогодні керівництво обласної ради новообране у рамках програми розвитку місцевого самоврядування, яка затверджена у теперішньому новому скликанні, це фактично перша програма такого формату, такого характеру, яка прийнята обласною радою. І сьогодні ми відвідуємо в рамках виконання цієї програми ті сільські громади Коломийщини, які брали участь у проєкті розвитку місцевого самоврядування, подавали на дві тисячі дванадцятий рік свої проекти, виграли, і ми дивилися на цю реалізацію цих проєктів.
Ми не відбирали, ми просто пропонували всім громадам Коломийського району брати в проєктах обласних органів місцевого самоврядування. І тому ми дали багато проєктів. Одна із найбільших було проєктів з Коломийського району. І зараз ми йдемо таким шляхом із самого початку, коли Коломийська районна рада почала працювати, ми завжди і постійно, я говорю, ми завжди стараємося виділяти кошти туди, де хоче громада і на які об'єкти ходить. Тобто громада краще знає, що йому зробити в селі. І тому ми їм пропонуємо, і тому ці кошти, які ми виділяємо, а ми стаємо співучасниками в фінансуванні обласної програми, То громада тоді дуже пильно і детально контролює і, сам, і, і сама бере участь, і багато ще коштів використовує за рахунок, заощаджується, що проводить роботу своїми власними силами.
А у дві тисячі тринадцятому році знову п'ять громад Коломийського району стали переможцями і отримали сертифікати від обласної ради. А районна рада також братиме участь у всеукраїнському конкурсі проєктів. Богдан Малецький, Віктор Поворозник, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».